На цьому вікні у нас встановлена сітка антипил. Вона дуже з дрібною фракцією такою. Вона трохи темніше за звичайні москітні сітки, але через неї не проходить пил у приміщення. Вона тут змонтована на завісах із доводчиками. От вона відкривається. Отакі завіси у нас з доводчиками, з пружинами і магніт встановлений. То вона дотягується і магнітом притягується до рами. Відкриваємо і сама закривається. Дуже зручна сітка. Ось така щіточка по периметру сітки, яка не дозволяє комахам потрапити у приміщення.